Та да, прохладненько буде сьогодні. Добрий вечір, студія. Коротше, сьогодні з Владосом, ось з цим, на ставку хочемо зробити батл. У нас тут дві палки, у нас тут пес. Мікруха проти лайту. Подивимося, що сьогодні вийде з цього. Як, як я програю, подивимося. Як Владос настябає окунів. Коротше, зараз чаюємо. Пес кайфує, вже вспів покупатися трошки лапами передніми. А ну хай голос дасть. Да, коротше, будемо зараз чаювати і починати рибалку. По снастях розкажу вам трошки пізніше, що у мене. У мене сьогодні Атрезик дев'яносто лайтовий. Владос заполучив казенного Оптимуса.
Оптима.
Да, це моя перша ультралайтова палка, якою я на змаганнях рибачив. І вона мені так оказалась класна. Владос каже, що дубина конкретна, не беріть, правильно?
Після Сафіни дубина жорстка, конечно.
Після Сафіни дубина каже, ну, амбасадор Азури, що тут, що тут скажеш? Да, у мене будуть приманки, типа Ф'южена два і п'ять, трьохдюймові, свінги там всякі трьохдюймові. Ну, а Владос там он, танточки. До речі, танточка Black Bass Baits, наскільки я, наскільки я бачу.
Да-да.
Тому теж Андрюха відливає. Ну, будемо починати зараз з цих точечок. Айрон підтикає все, помічає. Головне не влізти, не законтачитися.
Так, не йди. Ляж, тільки не. Ляж, кажу. Не лось. Кажу, ляж. Кажу.
Да, тут вісім грам даже ще й мало.
Ми ж так що ми приїхали, стартували.
О,
Ну, да.
есть контакт.
Ну, це ми не мала, понял. Алло. О, ну.
<laughs>
Десь така музика грає, така прикольна, короче. А в телеграмі у мене такі. А ти що до мене не знімаєш?
Ой. Да, перша покльовка була.
Не знімаєш до мене?
Владос пакує, ё-моё.
Молодець, комиш. Невеликий вже. А сделаються вроді великий.
Та.
Ну, таке нормально, грам шістдесят.
Нормальний. <laughs> Я думаю, грам сорок.
сорок. А я не пробую шістдесят точно.
А де ж моя риба?
Це буде бік.
Big Dick. Владос, це тобі треба камеру.
Трошки таке саме десь. Я не емоції, поняв, так виматував.
Владос. Ага.
Тупо біля машини. Фу,
Так, да, я зі своїми великими приманками щось отстаю.
Жаровий окунь, ні?
Да, це хороший такий. Треба забирати.
Я пакет брав.
Так, чо ти?
Та не знаю, щось.
Стра... Страшно? А Владос пече, йому все равно. Що, хороший окунь? Диви, який кабан. Айрон, а ну, на пробу, на вкус і аромат. <laughs> Владос безкомпромісно пече.
Придавив.
Отпусти. Не дави. Це я вже два года без Т О рибачу. Кажуть, страдіки гамно. Треба з ТОшить, нульове Т О. Владос, ну перестань, я тебе прошу.
Тачочком таким.
Ти судачок?
Легеньким. Ну, я окунь собі.
Це скільки вже?
Тик.
п'ять нуль?
П'ятий окунь.
п'ять нуль. Це підписники скажуть, е, Максим, отдавай його прошку Владосу. Хай чоловік ловить, займається, а ти посидь дома.
Аба. На глибині, бачиш, так, не біля комиша.
Посидь, чоловіче, дома.
Ми з айроном нас знімаємо.
Да, наснімаєте ви. <laughs> Ви такі, що наснімаєте.
Десятиграмовий телек, типу, <laughs> сюди.
І зловив?
Ну да. А це все вместе. Покльовка раз, ход. І мун через п'ять я кидаю, кидаю, опять бумс.
Ну, зараз і я тайлік поставлю.
І вона хоче, заводила, хоче за за куль хоч заводила, там її форсувала, <laughs> короче, жорстко.
Ага. Короче, дело в вещи.
Да.
Вон ще, ще одного, сьомий чи шостий. Я вже збився з рахунку. Капець. Щось не йде у мене, друзі, роздача. Минулий раз на цій водоймі прям клювала на маленькі приманки і судачок, і окунь. І щучка зрізала і клювала, але сьогодні щось не хоче. Подивимося, на протилежному березі може буде якась друга ситуація. Ну тут такі прям місця мені дуже подобається. Це місце, цей поворот. Там сто процентів повинна стояти рибка. Ну щось вона не хоче клювати. Що він творить?
Поганий окунець.
Що він творить?
До ставка.
Ні, Владос, це так, так не діло.
Откусив хвост.
Все. А в мене нема запасного скарпа. Да.
Это за подлянку дело.
Айрон. Я хоч з собакою пограюсь. Ага.
Давай меня возьми.
Раз вже рибу не ловлю. Ти чо, Владос?
І за гілки.
Офігел?
О.
Шо?
Спригнув з гілки, понял? А, ні, що.
А ну ще не считається, короче. Ні, там, короче, дно. Просто якщо подивитися на вершинку, там дно рифльоне. Ну там і должна риба стоять, в принципі. Може вона там колись і стояла, но, ще, но не щас.
Диви, який в нього надрізаний.
Де?
Ось в кінці.
Хтось його хавав, <laughs> а ти в натурі. І он плавник.
Ага, плавник.
Владос. Не вганяй мене в краску.
Мікруха.
Мікруха таще. А може то рибаки просто такі. Один ловить, один не вміє.
Бо в мене щось сьогодні взагалі не в'яжеться. Ставлю зараз двохдюймового ф'южена на п'яти грамчиках вольфрама
І вольфрама.
в рівномірочку. І буде діло. Так, заряджений у мене є один. О. Тут уже хоч би хоч когось зловить. Вже хоч би хоч хоч якусь сіруху, чи що. О.
А дивлюсь, так. Бачиш проводочку.
Айрон Майк. Ти в честь Майка Тайсона назвав?
О.
А в честь кого?
Мого любимого очка. І червоного.
О!
Однако.
<laughs> Тупо під самим берегом висмикнув дурачка. І він впав. <laughs>
Знаєш, да?
Да. Дрестунець, а не окунець. Фу. Хоч рибу сьогодні почувствував. Владос, що ти твориш?
Березі. Так, чукнув.
Ну це ж той, що у мене. Це ж мій. Ну це хороший горбач.
І краний.
А ну, в торбу його, в пакет. Нормальний.
Нюхай.
Це має аби кусать. Який джамперок.
Угу.
Не розловлений ще. М-м. Ще не розловлений.
Скільки грамчиків поставив?
Три.
Три з жопу в три? Не хотілось, не хотілось, Владос, мені доставати цю приманку двохдюймового шугара. Но я бачу, що не буде діла по-другому. І флюр, звісно, в мене товстезний.
Огонь, огонь не да, было?
Вполне може окунець. Да, розізлив ти мене, Владос, розізлив. Не хотів я цього делать, конечно.
Не меру, да? Я не стал, да?
Чотири вольфрама. Єдине, що нуль п'ять поводок.
Я думаю, ноль четвертий брав.
О, кстати, треба тобі флюр віддати. Той, що я поцупив. Владос.
Нормально, да?
Що ставить, я не знаю вже. Я так тягаю оце ці приманки. По приколу. Е, ти що? Оце чуть на...
А!
<laughs> Ось тільки що чувак чуть на коливалку не спіймався.
Майра, не нужно.
Не, ну це хороший окунець був.
Я на самий кухні засів, да?
Да. Диви, він аж труситься, аж труситься. десять грамчиків. Бум. Oh my God. Владос, що ти твориш?
Так, підсів, непевно. І дев'ять біля комерса.
Диви, гарний окунь.
Клюнув в рот на скорпича.
Забагрений. Забагрений.
Ти що також промазав, то що ні з ким не сидів.
Диви. Окушок.
Кілошний, теж деякий побитий.
Ага.
Плавники.
Да, це я бачу сьогодні.
Видно, щучка. Ганяла його, тормошила.
Погнав. Да, це вже було пів кіла окунів.
Може б і було.
Аби я брав луски. Отак такі на паузі, тупо так без удара, без ніфіга. Просто тут є. Тяжкий.
Що? О!
О!
А я то думав. Он і Владос.
А ти не, а ти не чув, да?
Я й не чув цього прикола.
А де він там? А він здалеку бере, поняв?
І Владос пакує.
Бере здалеку.
Чув. Ні, я то чув щось, але мені показалось, що то якась коряжка.
А це був худик.
М-да.
Це не лист.
О как.
Що що?
О как, кажу.
Ну, воду поворот вже намочив. Пес ти курчавий.
Що це?
Підсів.
Трындець. Короче, друзі, розмотав мене сьогодні Владос повністю, розмотав.
Байрон. Сидіти.
Счет я даже не знаю, там за десять нуль пішло.
Ну так!
Що там десять нуль і пішло і пішло, короче. У мене один відрізаний хвіст, одна покльовка непонятна, один окунь, який зійшов,
Нічого, бля, бара.
і один почти пробитий лобатий. І все. Отакий я рибак. Тому, да, тому, ні, вообще слабенько сьогодні, но Владос молодець сьогодні.
Слабо сьогодні щось.
Получає він за це нічого, що виграв.
Як обично.
Айрон теж красавчик, ну а ми з вами зустрінемося на наступній рибалці. Так що всім goodbye. Нарешті, Владос, нарешті. Да.
Судачела. Судачела придавив.
Та блін, хороший. Не можна, не можна.
Та блін.
До мене, до мене. До мене, до мене. Ну що окей.
Судачече.
Тут пів кіла, да?
Це такий. Це чисто придавив пацан.
Передави. Не можна, іди гуляй. Ай, іди. Іди гуляй.
О,
Ну нельзя.
отакий красавчик. Та ти шо? Goodbye. В следующий раз затерблю. <laughs> Айрон думає, ти що, дурачок? Вон скільки.
А.
Шо, Владос?
Ну що?
Ти прийшов сюди доганять, да, мене? Як у нас там?
Ганя?
У мене одна риба десять балів, у тебе одна риба один бал, правильно?
Да.
І що це я виграю?
Ну, да.